Другий крок – Євангеліє від Марка. У своєму посланні Марк фокусує нас на чудесах і піднімає два питання – твердосердя та віра. Твердосердя не дозволяє бачити та приймати ті чудеса та славу Божу, які являє Господь. Роблячи великий акцент на чудесах, він показує, скільки разів являлася слава Божа в народі. Але незважаючи на ознаки та чудеса, люди не вірили і не могли стати Божими дітьми. Коли Ісус воскрес із мертвих і явився учням, Він докоряв їм за невірство і твердосердя, тому що вони не повірили в Його воскресіння. Марк показує, що заважає нам повноцінно стати Божими дітьми, увірувати в Бога – це наше серце. Якщо серце кам'яне і ми не очищаємо його через Слово Боже і покаяння, тоді це не дозволяє нам зануритися і хреститися в Ісуса. Адже хто повірить і охреститься, буде спасенний. Хреститися – це означає поринути в Ісуса, у Слово Боже. Тоді серце зміниться і прийде віра. Без хрещення в Ісуса Христа немає спасіння.